Добрий день, дорогі друзі, мене звуть Міла. Нещодавно у мене була ревізія в шафі. Викидати ці речі, на які ви зараз дивитесь, мені дуже не хотілося, та я вирішила поєднати їх. Це я надивилася відосиків у цих ваших інтернетах, як то кажуть, та мені дуже схотілося щось зробити власноруч. Буду показувати саме, як я робила, а ви напишіть, як ви це робили, якщо ви це взагалі робили, такі переробки. На футболці знайшла середину та в обидві сторони відклала по дев'ятнадцять сантиметрів. А зайве відрізала. На сорочці я теж по дев'ятнадцять сантиметрів відклала та відрізала. У мене ці речі, футболка та сорочка, сидять на мене нормально. Це мій розмір. Тільки сорочка мені довгі рукави та трошки тисне в груді, коли я її застібаю на гудзики. Нагадую, що я в перший раз роблю таку переробку, але вже зараз я можу надати вам пораду. Якщо ви хочете мати великого розміру річ, яка буде виглядати оверсайз, тоді для переробки треба обирати одразу дві речі великого розміру. А у мене не такий розмір речей, тому я вже знала, що не буде так виглядати, як мені хотілося би, але для досвіду ці речі підійдуть. Весь час, що я робила, думала, що я це викину, не буду носити, але все шила акуратно, на всяк випадок. А мабуть, вийде і буде гарно. Так, от зараз я вже вручну зібрала, щоб подивитися, примірку зробити першу, але я не знімала її, тому що мені було соромно показувати це. Воно начебто нормально виглядає, але це нормально недостатньо, щоб показати іншим, розумієте? Тоді я ще не думала, що взагалі треба продовжувати. Все одно продовжила свою переробку. Рукави у мене довгі, зараз вони ще довше стали, тому що сорочка на тілі вже в іншому місці, вона так з'їхала у мене. Я ж її відрізала, переставила, рукави взагалі як у П'єро повисли. Але оці всі приблуди, які там пришиті, усі всі підкрої, які там от є, трикутнички, оце всю маячню я не збиралася переробляти. Я думала так, я просто відріжу довжину, переставлю манжет, все, до побачення, буду носити. Якщо не сподобається, на смітник. Що там понизу робити, я теж не придумала. Вирішила, як Скарлетт О'Хара, подумати про це завтра. Тут я прикладаю клаптик тканини, тому що мені здалося, там можна щось пришити.
Це я показала, скільки я відрізала від одного рукава, а потім я відріжу ще стільки же. Нарешті прийшла думка в голову, як оформити все понизу. Відрізала зайву тканину сорочки, підгорнула її в рівень з футболкою та прострочила, а потім вже дала строчку, щоб поєднати футболку та сорочку. Коли я дивилася інших майстрів, вони все відрізали разом, тому що у них була довжина. У них було що відрізати, у мене нема. У мене футболка от тої довжини, яка мені потрібна. Для того, щоб ці речі ще більше поєднувались, вирішила додати якусь аплікацію на груді. Вирізати якісь очі, фрукти, літери або якусь смішнючу пику я не стала заморачуватися. Взяла планку з гудзиками, порізала її та прикрасила цими клаптиками. Подивилася на цю красу та вирішила оформити це все в багет. Такий шедевр гідний двох смужок тканини. Сколола все голками, треба пришивати. Можна було приклеїти флізелін на інший бік, але я не стала його витрачати. Тому взяла пакувальний папір з нової пошти, підклала під низ та на ньому вже все пришивала. Я відносилась до цієї роботи як до досвіду. Не хотілося вкладатися матеріалами, тому не витрачала нічого зайвого, крутилася на тому, що є. Я досі не була впевнена, що цю річ я буду носити, ну хоча б вдома. Для мене було головне, що тканини підібрані гарно, по кольору вони чудово підходять. Тільки футболка більш щільна, вона така тримає форму, але сорочка більш м'ягенька. Коли річ вже одягаєш на себе, воно не відчувається, воно як одне ціле. Чому пришиваю білою ниткою аплікацію? Тому що рубашка пошита саме білими нитками. Бачите, ця біла нитка, вона залишилася на клаптиках від планки, тому я не стала додавати ще якогось там кольору, хай буде все біле. Аплікацію пришила, тепер треба усі нитки зав'язати в вузлики та відірвати папір. З трикотажу його не дуже прикольно відривати, тому що трикотаж тягнеться. Я боялася, що шви потягнуться, все обережно відривала, пальчиками так підтримувала там, де шов, та потрошку-потрошку відривала.
Коли пришивала, краї аплікації трошки розмахрилися, тому нитки не усі попали у мене в зігзаг. Відрізаю зараз зайве, тому що не хочу оцю неохайність бачити, тут вона мені не потрібна. Шов, який поєднує дві речі, вирішила зафіксувати декоративною строчкою, прикладала білу нитку, вона дуже погано виглядала, тому я підібрала вже під колір футболки нитку та прошила її. Моя робота готова, я задоволена тим, що я її все ж таки вирішила зробити та зробила. Але я трошки не задоволена, що річ не того розміру, який би мені хотілося мати. Викидати я її не буду, я її буду носити, тому що вона дуже приємна на дотик. Вона мені подобається, буду носити її вдома, тому що вона дуже-дуже затишна. Друзі, раджу вам щось таке переробити, щось поєднати, тому що робити це дуже весело, це дуже цікаво. Ще прикольно, що ти ці речі не викидаєш, ти їм даєш друге життя та носиш. Це дуже класно. Якщо ви з перших хвилин дивилися відео уважно, то ви пам'ятаєте, що я показала вам чотири фото своїх речей, які я обрала для переробки. Одне фото я зробила сьогодні, а три ще у мене залишилось. Я теж буду переробляти ці речі, тому що я їх не ношу, вони у мене висять. Дуже вдячна вам за перегляд. Будь ласка, бережіть себе, дбайте про своїх близьких та не нехтуйте повітряною тривогою. До побачення, друзі!